Ви собі молодому, тієї людині, яка прийняла рішення продавати, так? Що ви собі тому молодому порекомендували, щоб все пішло, ну, ще краще там?
Вчити матчастину. Вся штука в тому, що будь-яка посада, вона має матчастину. Чомусь, коли компанія бере бухгалтерку, то директор вимагає, щоб у бухгалтерки були якісь там хоча б ПТУшні якісь курси, щось таке. Да? Але коли беремо часто продавця, тим паче керівника відділу продажів, то ніхто не питає про яку матчасти-, якою матчастиною він володіє. От. Наприклад, якщо ми говоримо там за керівника відділу продажів, то є понад п'ятдесят модулів знань, якими він має володіти, і я маю бути переконаний, що він володіє. Так само і у продавця. Тому порада була б така, що швидше вчити матчастину. Дуже багато часу було втрачено через те, що, е, по наїтію намагався, е, зібрати по крихках. Тобто, ну, мабуть, навіть порада була б така, що краще купити, дешевше купити досвід.